Інформаційна година на телеканалах Тернопіль один та ІН Т Б триває. У студії я, Артур Шалак. Вітаю тих, хто приєднується до нас на просторах телевізії чи на просторах соціальних сторінок. Сьогодні протягом наступних тридцяти хвилин говоримо про добрі справи, про те, що добро робити легко і його робити доступно абсолютно кожному, незважаючи на те, чим ми займаємось з вами сьогодні. Зокрема, добрі справи проходитимуть і у славному місті Заліщики, адже до Дня Незалежності там проходитиме благодійний забіг. Про це та більше сьогодні у студії. До мене завітала Таїсія Рубаняк, волонтерка, також директорка благодійного фонду для дітей-сиріт «Твій друг». Вітаю вас!
Доброго дня.
Радий вас бачити і завжди радію, коли можемо говорити про якісь благодійні ініціативи, про добрі справи, бо направду хтось втомився, хтось думає, що, можливо, я не зможу, можливо, я недостатньо заможний для цього, але направду будемо сьогодні розвінчувати абсолютно всі міфи і говорити про те, що допомогти може кожен, бо допомагати потрібно. Отож, благодійний забіг, він вже вкотре проходитиме в Заліщиках, не вперше. Як все розпочиналося, коли виникла дана ініціатива?
Е, Так, справді, е, ми вже можемо похвалитися, тому що благодійний забіг стартуватиме в Заліщиках е, вдруге, а, а його е, таке зародження, зародження цієї ідеї і ініціативи е, відбулося минулого року, коли ми всі святкували тридцяту незалежність нашої країни, тридцяту річницю незалежності нашої країни. Е, і надихнуло нас на створення таки, такої ідеї, це м, дітки-сироти, підопічні е, нашого місцевого проекту, який діє в нашій громаді. Е, проект називається «Друзі», має таку символічну назву. І ось ця діяльність в нашому проекті, е, ці прекрасні, чудові діточки, які зараз в нашому проекті, в нас їх є двадцять п'ять. Е, я так коротенько тільки розповім, щоб глядачі розуміли, що ж це за проект і чим ми займаємося.
Звісно.
Е, це є благодійний, парафіальний благодійний проект. Е, мета нашого проекту – підсилити, підтримати наших таких, скажімо, дуже класних і крутих діточок. Це дітки є напівсироти, соціальні сироти. Соціальним сиротами ми відносимо туди діток, де є, можна сказати, є батьки, але по суті вони, ну, вихованням дітей не займаються, звичайно.
Не отримують допомоги і виховання. Угу.
Ті батьки десь там в житті цих дітей є. Круглі сироти і напівсироти. Що ми даємо цим діткам? Вони в першу чергу відвідують гуртки, заняття, які їм до вподоби. Ми на основі нашого проекту маємо такі міні-клуби, це є читацький клуб, це є <clears throat> Клуб дозвілля. Також ми започаткували дуже гарний такий марафон «Усі ми родом з дитинства». Суть цього марафону – ми запрошуємо впізнаваних, успішних людей нашої громади і не тільки нашої громади.
Угу.
І наші дітки в цих дітей беру, в цих людей, перепрошую, беруть інтерв'ю. І вони розповідають про те, що їхній успішний шлях і м, те, ким вони стали сьогодні, все починалося з їхнього дитинства. І в кожного з них, в кожного з наших гостей є своя історія, яка дуже часто переплітається з історією наших дітей. І їх це дуже надихає, тому що вони розуміють, що оці успішні тьоті, дяді, мери громад, видатні лікарі, успішні юристи, вони колись також в дитинстві були дітьми. Хтось також ріс без батька, хтось був з дуже скромної сім'ї, але незважаючи на це, вони стали такими класними, хорошими і успішними. Також в нас на проєкті є психолог, який займається з нашими дітками, є юрист, який, що в разі чогось якась потрібна допомога. Керівником проєкту є наш місцевий священник, отець Іван Сендзюк, який якраз і в якого і зародилася ідея такого проєкту. І, відповідно, майже за рік нашої праці з цими дітками в нас народилася така ідея в минулому році започаткувати забіг. Він так і називається «Благодійний забіг «Друзі», який був присвячений тридцятій річниці незалежності. І що ми хотіли цим забігом показати? Ми хотіли трішечки, це якраз, Артуре, про те, про що ви говорили, поміняти оцю таку, ну, напевно, такий стереотип того, що благодійність, вона закрита для багатьох, для простих людей. Що благодійником може бути тільки бізнесмен, може бути багата, заможня людина, чиновник.
Це такий стереотип завжди побутує.
Так, насправді це стереотип, тому що робити хороші справи може абсолютно кожен і абсолютно, з, ну, незважаючи на соціальний статус, незважаючи на фінансове становище, робити хороші справи можна не тільки долучаючись коштами, це може бути твоя послуга, в якій ти є там хорошим спеціалістом.
Угу.
Ти можеш допомогти тій дитинці, наприклад, якщо ти є вчитель, бути для неї там репетитором. Ти можеш навіть просто підтримати добрим словом. Ти можеш прийти до нас на проект і, не знаю, допомогти нам, коли в нас є там читацький клуб, просто почитати з нами книги чи принести книги. Тобто багато таких речей може зробити кожен пересічний українець, і навіть може це зробити в даний момент. Тобто, якщо брати зараз до уваги те, що відбувається в країні, і зараз дуже всім абсолютно важко, фінансово і важко морально, то можна долучатися такими хорошими справами, і благодійність насправді вона дуже близько. І звідси таки зародилася ідея благодійного забігу. І минулого року ми дуже гарно стартували і зібрали сімнадцять тисяч гривень для наших діточок.
Це немала сума, і це справді вона спрямована на те, щоб реалізувати ті потреби, які мають дітки на даний момент.
Так.
І мені подобається, що от, власне, у нас сьогодні тема звучить «Благодійний забіг друзі», але тут забіг – це начебто будинок з багатьма надбудовами і прибудовами, тому що лише одним забігом, як ми вже з вами сказали за кілька хвилин, тут не обійшлося. Абсолютно це йде така колаборація, співпраця багатьох небайдужих людей. Як стосовно досвіду минулого року? Скільки доєдналося людей, так? І окрім того, що вдалося зібрати суми, які зв'язки також вдалося налагодити?
Ем, так, справді, воно все так здається, що все дуже просто і легко, і ніби так звучить, ну, забіг, всі прибігли, прийшли, прибігли, так, і нічого такого.
Угу. Начебто нічого такого.
Насправді це є дуже велика колосальна робота. Я дуже хочу, користуючись такою нагодою, подякувати усім нашим волонтерам, які нам допомагали, також подякувати нашому місцевому самоврядуванню, нашому керівництву, вони також дуже гарно долучилися і допомагали нам, ми таку мали гарну з ними співпрацю. Що минулого року, який досвід, скажімо так, минулорічний ми отримали, і зараз ми його пропрацьовуємо. Ми побачили те, що до нас прийшли люди. Людям було цікаво. Громада отримала щось, щось нове. Крім того, що ми не тільки в них просимо «дайте нам» і дайте нашим діткам, але ми, відповідно, даємо їм взамін. Ми їм взамін дали дуже класну атмосферу, хороший настрій. Забіг минулого року стартував на саму річницю, тобто на самий День Незалежності, двадцять четвертого серпня.
Угу.
Так, це було зранку, це був дуже класний настрій, гарна погода. Ми, ну, дуже гарно підготувалися. І люди отримали, скажімо, не тільки віддали, а ще й отримали. Тут дуже важливо, щоб зберігався оцей такий баланс того, що ем, ми готові давати, допомагати, але, м, напевно, кожна людина все ж таки хоче щось отримати взамін. Якийсь, я не кажу, що це має бути щось матеріальне. Це може бути навіть щось таке звичайне, духовне, моральне.
Воно зараз набагато цінніше.
Так, звичайно.
І ми вручали пам'ятки тим, хто брав участь в забігу. У нас була розминка, номерки, все було дуже гарно, все було дуже серйозно. Тому цього року ми хочемо, щоб було ще краще. І ми для цього зараз працюємо, щоб цьогорічний забіг, друзі, був ще краще, як був минулорічний, і щоб ми зібрали ще більше коштів, адже цього року кошти, які будуть зібрані, вони підуть не тільки на діток-сиріт, але сорок відсотків від зібраної суми піде на наші Збройні Сили України. Ми вирішили поділитися.
Якщо говорити мовою цифрів, скільки минулоріч доєдналося охочих? Це було багато людей?
Це було десь приблизно сто двадцять - сто п'ятдесят чоловік, там, ну, плюс-мінус, я вже так дуже не пам'ятаю, у нас є реєстраційні форми, ну, тому ми могли проаналізувати, таку точнішу цифру сказати. Але десь це було, кажу, десь сто двадцять - сто п'ятдесят чоловік. Ну, якщо оцінювати з цієї точки зору, що у нас невелика громада, так, і е, таке дійство було вперше, е, то я вважаю, що це був непоганий результат.
Угу. Як будували тоді маршрут? Адже людей, можливо, це також лякає, що я не зможу пробігти, потім мені буде встидно, я не дійшов до фінішу. Як це було?
Е, е, маршрут. Ми хотіли, щоб це в нас було принципово, щоб обов'язково це було е, кільце. Тобто, щоб це було щось, що звідти ми почали і ми завершили, щоб це було таке коло. Е, і ми дуже думали, можливо, це зробити на стадіоні. Е, радилися, думали і думаємо, ну це так не буде якось не так цікаво.
Не так цікаво. Угу.
Так. Е, тоді ми звернулися в міську раду, запитали, чи нам дозволять перекрити дорогу все ж таки, тому що нас пробіг, е, маршрут, він ішов через центральну трасу.
Угу.
Відповідно, нам було, було потрібно перекрити дорогу. Ми запитали, чи вони не проти це зробити. Вони сказали, що не проти. І тоді ми так вже, це вже було так дуже гарно. Ми стартували з центральної площі міста, бігли в Нижній парк, де знаходиться палац Брунецьких, і тоді вже звідти ми вибігали і через центральну площу, через, перепрошую, центральну трасу забігали назад.
Це було ще приємне і з корисним, адже можна було побачити різноманітні архітектурні пам'ятки.
Звичайно. Так, так. І ми пробігли. Як заспокоювали людей, які переживали, що не зможуть бігти? Ну, ми ж казали про те, що все ж таки ми не біжимо на результат, ми біжимо за таку єдність, ми біжимо в честь такої дуже гарної і красивої річниці нашої незалежності України, і ми біжимо за таких надзвичайно Хороших, добрих, щирих дітей, тому кожен зможе. І ви знаєте, справді кожен зміг. Всі, хто на старті стартанув, всі на фініші фінішували. Так що, ну,
Як стосовно цього року, чи буде зміненим маршрут, як відбуватиметься взагалі цьогоріч дійство?
маршрут ми не змінювали. Залишили минулорічний маршрут, також стартувати будемо з площі, все як минулого року. Тільки, що єдине цього року, яка, яку будуть відмінності, наш освітній проєкт «Друзі» з першого дня війни разом з нашими дітками започаткували таку ініціативу енергетичних батончиків для наших військовослужбовців. І з першого дня війни багато коштів було, скажімо, взяті від наших діток, і ми за ці кошти робили батончики.
Угу.
Нас дуже також підтримали наші місцеві жителі, тому що батончики дороговартісні, бо там всі натуральні продукти, і відповідно ми ці батончики, наші дітки їх робили, ми їм допомагали, ми передавали на Зе Се У. І зараз ми хочемо, знову ж таки, щоб наші друзі, які прийдуть на забіг, не тільки просто пробігли і віддали благодійний внесок, але також взяли для себе хорошого. Ми хочемо їх пригостити цими енергетичними батончиками, які напередодні забігу будуть наші дітки робити для гостів забігу. Так. І е, також у нас цього року буде такий зірковий гість. Е, ми вже вирішили е, так, ну, знову ж таки, порадувати наших дітей. Е, і так, і, так, і мотиватор е, буде на забігу, це і, і Іван Гешко.
І мотиватор, напевно, не тільки гість, а великий мотиватор.
Він є український спортсмен, олімпійський чемпіон, також він був чемпіон світу та Європи з бігу, так, пів, півтори тисячі метрів. Відповідно, ми будемо мати такого зіркового гостя і, ну, такі якісь от такі зміни.
Зміни насправді тотальні, адже розуміємо, в який непростий час живемо, і коли з'являються подібні ініціативи, це, звісно ж, вражає і тільки викликає позитивні емоції. Як би ми не хотіли, аби все було добре якомога швидше, пам'ятаємо, що ключовим зараз є питання безпеки. Може бути абсолютно різний, і доволі часто ми чуємо звуки повітряних тривог, ми живемо в цих реаліях, на превеликий жаль. Не хочеться, аби вони і перебивали саме благодійний забіг, але якщо раптом, чи готуєтеся ви до того, як діяти тоді, чи будуть поблизу також певні укриття?
Так, ми, звичайно, що про це також думаємо, тому що зараз живемо в такій реальності. Тому навіть цього року ми перенесли благодійний забіг, він не буде відбуватися на самий День Незалежності. Ми перенесли благодійний забіг на двадцять сьоме серпня у зв'язку з тим, що через нашого такого сусіда. Ми не знаємо, що буде відбуватися, і наражати людей і дітей на небезпеку ми, звичайно, не, не хочемо. Тому це було таким самим першим і вагомим, вагомою підставою, що ми переносимо забіг на двадцять сьоме число. Це оця ситуація, яка відбувається в країні. І, звичайно, що ми думали про те, якщо буде тривога, ми будемо зупиняти забіг і йти в укриття.
Угу.
Укриття у нас якраз знаходиться на центральній площі, тобто близько, навіть якщо ми десь будемо відбігати, тобто вже почнеться і буде забіг, то укриття близько, також у парку, де ми будемо пробігати вже, якщо умовно будемо бігти маршрут, у парку також є укриття. І якщо центральною дорогою ми будемо бігти, то також там є як перебігти в укриття, тобто там за ці лічені хвилини ми встигаємо з любої точки, якщо ми будемо бігти забіг, бути в безпеці.
Бути в безпеці.
Так, звичайно, як би це все не було гарно і красиво, безпека на першому місці, тому ми також обов'язково про це подбали.
Це головне. Я думаю, що тепер, якщо у вас були якісь сумніви, вони розсіялися, точно доєднаєтесь. Живемо в непростий час вже більше ніж п'ять місяців. Так, багато чого змінилося. Змінилося в першу чергу також і ми. І коли ми говоримо про благодійність, про благодійні фонди, то розуміємо, що з'явилися нові виклики, нові потреби, адже е, саме на західні регіони і приїхали ті дітки, батьки яких, можливо, вже загинули, яких немає в живих, або ті, які потребують також допомоги. Чи звертаються до вас такі за цей час? Чи співпрацювали, чи допомагали, чи багато було таких звернень?
Ми, звичайно, що допомагаємо і допомагаємо абсолютно всім, не тільки особисто наш благодійний фонд «Твій друг» і освітня програма «Друзі». Ми як одне ціле, адже благодійний фонд «Твій друг» якраз був зареєстрований для потреб дітей наших сиріт. Ми допомагаємо абсолютно всім, не тільки дітям, ми допомагаємо одиноким матерям, багатодітним сім'ям, також, відповідно, звичайно, що дітям, але, якщо чесно, особисто до нас, щоб окремо без опікунів чи піклувальників дітей, діти не зверталися, але зверталися одинокі мами, багатодітні мами, зверталися по допомогу. І ми також запустили таку е, ініціативу е, продуктових наборів. На протязі трьох місяців ми видавали усім нашим діткам проекту е, два рази на місяць продуктовий набір.
Угу.
І також в нас було на проекті е, чотири сім'ї внутрішньопереміщених, це мами з дітьми, яким також ми привозили оці продуктові е, набори. Два рази на місяць туди входили такі продукти першої необхідності, тобто це були крупи, це були якісь там солодощі, це було навіть м'ясне, це було масло, це е, були там олія, ну тобто такі справді е, самі потрібні і самі необхідні продукти, ну принаймні чим ми могли допомогти і підтримати, то ми допомагали і підтримували абсолютно з першого дня війни.
В єдності сила. Навіть якщо щось неможливо було віднайти, я знаю, є люди, які могли дістати абсолютно все, що потрібно, і зробити добро комусь.
Тільки так.
Також мене цікавить і момент стосовно того, як зараз, як зараз дітям, які, так як ми згадали, живуть без батьків, чи батьки не в найкращому становищі зараз, адже розуміємо, що вони гостро сприймають реальність, особливо тоді, коли час іде, їм потрібно обирати свій шлях, рухатися далі. І в таких непростих днях, в непростих умовах це зробити, напевно, набагато важче.
Ем, так, справді, зараз дуже важко. Мені здається, навіть важко не тільки дітям, але й нам, дорослим, які, наприклад, ми можемо там, е, принаймні собі якось допомогти, то дитина не вміє собі допомогти.
Вони розгублені зачасту, так.
Вона ще не має цих навичок, звичайно. Але ем, е, я хочу сказати конкретно, наприклад, за наш проект, я не можу говорити е, загалом за всіх дітей, але за наш проект, е, ми як розпочинали свій шлях, ми вже півтори роки працюємо з цими дітьми, в нас на проєкті були надзвичайно важкі діти. Це діти, щоб ви розуміли, в яких вже є своя історія, і ця історія далеко не дитяча. В нас на проєкті є дітки, які там, умовно, бачили, як маму забирали до, до тюрми, там, і вони переживали весь цей, весь цей процес, і весь цей жах, і як це, і вони вже, можна сказати, там юні адвокати через оцей такий свій недитячий досвід.
Жах.
У нас були дітки на проєкті, е, які мало не е, там стали жертвами зґвалтування, але також вони, скажімо, умовно, е, мали вже якийсь свій досвід. І таких історій є дуже багато. І в кожної з цих дітей є м, своя недитяча історія, є свій біль. І вони прийшли на проект такими, я їм кажу, вони були як їжачки. Ці дітки не вміли усміхатися, вони не вміли обійматися. Якщо ми, наприклад, їх обіймали, то це, щоб ви розуміли, вони просто стояли, а ми їх обіймали. У відповідь вони не обіймалися. Якщо, наприклад, я десь там жартувала, що я вас зараз буду сварити, я в якийсь момент розуміла, що вони це не сприймають як жарт, а вони зразу відчувають себе, що вони в чомусь провинилися і в чомусь їхня вина, і вони вже винні. Тобто я ще не сказала, що трапилось і через що я буду їх там сварити, а я, наприклад, їх хочу посварити за те, що вони там не доїли печиво. Там, ну, це жарт, так, щоб ми посміялися, розрядили обстановку.
Так, так.
То вони вже це сприймали, як от, ну, вже що я їх зараз буду судити. То за рік цієї участі в проєкті ці діти наскільки змінилися, мені здається, що ці діти Е, настільки почали вміти любити, вірити, довіряти. Е, вони перші тепер біжуть обійматися. І при-, і вони так, е, так обіймаються сильно, і їхні обійми такі теплі, що, ну, мені здається, там, не знаю, саме більше пухове одіяло не таке тепле, як їхні обійми. Е, вони е, навчилися говорити, вони навчилися, тобто, про якісь свої проблеми. Е, вони, е, ну, як на мене, вони зрозуміли, що вони в безпеці. Для дітей дуже важливо розуміти, що вони в безпеці, і їм є на кого покластися. Тобто є хтось, хто може їм допомогти. І е, вони зараз дуже змінилися. І навіть якщо якісь виникають проблеми, вони про це говорять. Тобто вона, у нас є спільний чат, ми в чаті переписуємося, вони говорять про те, що там трапилося, чи їх щось турбує, чи вони чогось хочуть. І м, мені здається, що е, цей період, такий страшний період війни, е, вони, м, вони переживають, тому що немає, мені здається, зараз того, хто не переживає. Е, можливо, десь в якійсь степені вони бояться, бо тому що нам і дорослим страшно, як ми чуємо ввечері тривогу, я навіть там знаю за, за себе, я чую ввечері тривогу, і мені зразу робиться лячно.
Так.
Але м, можу сказати те, що вони не депресують. Ми не даємо їм депресувати, ми не даємо їм е, м, відчути от, е, такий, знаєте, м, якийсь звірський страх там, чи якийсь такий нелюдський прям страх. Е, Ми далі продовжуємо займатися. Вони, тобто в їхньому житті практично майже нічого не змінилося. Вони відвідують гуртки, вони комунікують з нами, вони читають, у нас працюють наші клуби, ми спілкуємося. Протягом цілої війни ми абсолютно майже кожного дня спілкувалися, якщо не телефоном, то в чаті. Тобто ми так завжди на зв'язку. І е, навіть тепер вони прийняли участь в... Ми зробили такий міні-проект, е, і в них була професійна фотосесія. І е, ми розробляємо календарі на дві тисячі двадцять третій рік, зроблю такий гарний анонс, заодно прорекламую цю ініціативу.
Обов'язково.
<laughs> Так. Е, ми е, вже відфотографували їх як модели. Для них це був такий досвід класний. Вони е, побачили, що таке камера, як позувати.
Вони горять очі, вони щось нове постійно, постійно мають.
Звичайно, звичайно, так, так.
Угу.
І оце, що вони будуть на календарях, ви ж не можете собі уявити, ми ж сказали, що це буде великий тираж, і ми плануємо реалізовувати ці календарі не тільки на території України, але ще й за межами України, то вони будуть європейські зірки, то для них це, ну, мені здається, такий промінчик світла, надії, добра. І таким чином вони розуміють, що вони можуть також допомогти.
Тобто, що вони не такі якісь там бідні сирітки, яким потрібно дати. Вони також можуть собі допомогти. Ми їм пояснили, що вилучені кошти за календарі будуть також передані на потреби їхні і на потреби Зе Се У, відповідно. І е, вони це так дуже серйозно прийняли, хоча там у нас наймолодший учасник е, освітнього е, е, програми хлопчикові сім років, але вони настільки це серйозно зрозуміли і вони настільки прийняли цю серйозну ситуацію, що ми дуже переживали, як має відбуватися ця процедура фотографування, адже це деколи дорослий не може фотографуватися. Ми дуже хвилювалися, але щоб ви розуміли, вони як професійні моделі відфотографовувалися з перших дублів. Тобто нас там не було е, тисячу там і один кадр. Там буквально два-три кадри, все. І ми там і інший пішов образ. Ну, тому м, їх дуже змінив проект, і це правда. Я там е, можу це сказати з, з надзвичайно великою впевненістю. Якщо б я бачила, що цих змін немає, то, е, ну, мабуть, мене б вже тут не було. Але я просто бачу, що ці е, діти дуже змінилися.
І це, напевно, найбільша мотивація для вас, для того, щоб рухатись далі, допомагати ще більше.
Так. Так, це правда. Я почула про те, що вони мріють, що вони хочуть бути юристами, що вони хочуть бути лікарями. І уявіть, що е, незабаром, а наша перемога близько, е, в нашій прекрасній незалежній Україні буде двадцять п'ять хороших спеціалістів. У нас буде там, не знаю, юристи, у нас будуть хороші лікарі, у нас будуть хороші, не знаю, фотографи, вчителі. Тому що вони про це говорять, і вони цього безпосередньо дуже хочуть.
У них це вийде сто відсотків.
І в них це вийде, так. Ви знаєте, я це можу сказати з певністю і надіюся, що там, ну не знаю, за якийсь час ми зустрінемося, я скажу, а ви знаєте, а наш там якийсь хлопчина з проекту вже став відомим адвокатом, ось його там ім'я і прізвище. Е, вони, вони зможуть, це правда. Вони вже можуть. Тому що якщо нам здається, що для них це не робота, для них це робота і робота над собою. А мені здається, що сама важча робота в світі – це якраз робота над собою. І вони за рік, мені здається, пройшли весь університет. Вони дуже змінилися. Вони, вони почали мріяти, вони почали вчитися, вони почали читати, вони відвідують гуртки, вони вчать англійську, вони займаються спортом. Е, ну, тобто, так, так, так.
Вони почали будувати своє майбутнє. Вони побачили його, що воно є і воно буде успішним.
І дуже важливо, щоб ми пам'ятали, що, знаєте, саме легше е, дати кошти там, ну, не знаю, бідній сироті, малозабезпеченому, е, дав кошти і все. Але так ми не побудуємо успішну країну. Ми маємо об'єднуватися і ми маємо цих дітей не залишати за межами суспільства. Ми маємо робити все можливе, кожен з нас має робити все можливе, щоб ці діти були в цьому суспільстві. Щоб потім, тому що, знаєте, це як е, така ланцюжкова реакція. Сьогодні ця дитинка з неблагополучної сім'ї, але вона сьогодні дитина. Завтра ця дитина вже стає проблемним підлітком. А ще за якийсь час цей чоловік чи там ця дівчина вже стає е, злочинцем. А чому? А тому, що коли ця дитина була дитиною, ми казали, ну, ну що, ну сирота, ну дали там якусь одежину, дали якісь кошти. Е, ні, так ми не збудуємо успішну державу. Тому що, знаєте, мені дуже подобається така фраза, мені здається, що вона, е, знаєте, зробить таке, таке резюме. Чужих дітей не буває. І це правда. Чужих дітей не буває.
І головне, аби все більше і більше свідомих нас, свідомих українців допомагали, єдналися і робили все для того, щоб справді будувати націю як найкращу у світі. Я дякую насправді за те, що ви робите такі маленькі справи, але вони насправді величезні. Вони величезні, і я стовідсотково переконаний, що все обов'язково в нас буде добре. Дякую вам.
Дякую.
Я нагадаю всім нашим телеглядачам, сьогодні мав нагоду поспілкуватися, адже до мене в гості завітала Таїсія Рубаняк, волонтерка, директорка благодійного фонду для дітей-сиріт «Твій друг». Дякую вам.
Дякую.
Ну що ж, залишайтеся разом з телеканалами Тернопіль один та ІН Т Б, робіть добрі справи і пам'ятайте, у нас все буде добре. Бережіть себе.